Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні з нами Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Пане Іване, напевно, зразу з найважливішого. Як складається зараз ситуація на фронті? Як би ви описали події?
Це напружена ситуація досить серйозна, але на даному етапі контрольована, бо все-таки, попри всі зусилля противника, що на Лимано-Куп'янському напрямку, що на часі, часі Ярів, що й Бахмутянський, так, що на Авдіївському, що ми бачили роботи на район Кринок, бої інтенсивні тривають, як і тривали, і, але жодного якогось оперативного успіху ворог не має, навіть на деяких напрямках позиції переходять з рук у руки, тобто в нас є теж своя ініціатива, так, є великі проблеми, досить серйозні в тому плані, що все-таки потреба є у боєкомплекті, але, знову ж, це від того, відносно того наявного, що є, і виходимо, і відносно того наявного ресурсу озброєння, який є, намагаються бійці-побратими максимально ефективно використовувати, але все одно є потреба в тому, щоб збільшити цей ресурс, оскільки тоді дасть можливість краще, ефективніше знищувати ворога, особливо в тих місцях, де вони намагаються прорвати оборону, створюючи бронегрупи, бронеколони, бронеклини такі. І було би добре, якщо б такі нас мають, будучи більше боєкомплекту, ми би могли знищувати їх, особливо далекобійного, на відстані, особливо в місцях розташування таких підрозділів, щоб вони навіть не могли розгортатися в бойові порядки. На жаль, зараз, власне, такий боєкомплект, такі снаряди і такі, такого роду безпілотники мусимо дуже економити. Насправді досить приходиться дуже скрупульозно вибирати цілі, а це все час, це все, на жаль, і, і, і більші, по суті, задіяні люд, людський ресурс, більше, більше уваги концентрується і приділяється тим речам, які би можна було просто виявили, знищили. А так приходиться все-таки визначати за пріоритетністю. І це досить, досить сильно сковує наші рухи, ну але знову ж, ми розуміємо, що той наявний боєкомплект є, який там ще додатково нам надходить. В будь-який час поставки можуть змінитися як у кращу, так і гіршу сторону, тому намагаємося максимально розтягати на максимальний час і на максимальні періоди. Так, є сподівання, що все-таки наші союзники зуміють себе краще змобілізувати і організувати для того, щоб нам допомагати, бо ми маємо якийсь певний такий міжнародний, дуже цікаву ситуацію, якийсь такий казус, оскільки коли країни диктаторські, такі як Росія, там, Північна Корея та і Китай, Іран, які зуміли зорганізуватися, почали одні одним робити поставки без усяких підтяжок, без всяких хвилювань в Росію поставляти, тоді як у нас, чому і не треба їм було нічого пояснювати, роз'яснювати. А тоді як у нас постійно ми чомусь маємо доводити, що ми не просто себе захищаємо і боронимо, ми захищаємо, по суті, Європу. І нас це десь трішки дивує, чому у них таке є нерозуміння. Хоча ми, з другої сторони, і розуміємо, що той шквал коштів, той, той шквал дезінформації, яку Росія закинула щодо європейських можновладців, щодо європейських виборців, все-таки дає свій поганий врожай, свій результат. Слава Богу, що не настільки, скажімо, критично, щоб там Європа повністю відмовилася, але ми спостерігаємо певне якесь побоювання не те, що в Європі, а власне європейських керівників, особливо керівників Євросоюзу, але сподіваємося, що вони вийдуть з такого турбулентного стану і чим швидше запрацюють. Це насправді буде користь для всіх, і для нас, і для них.
Серед цих атак росіян, які, які вони роблять, і на фоні тих проблем, про які ви згадуєте, чи можна зараз виокремити якісь пріоритетні цілі російських військ, де вони зосереджують свій основний удар, і де, відповідно, ми мали би проявити найбільше, найбільше увагу?
Це Донецька область, і це зрозуміло, оскільки вони наступають по двох напрямках. Перший напрямок – це є це Часів Яр, Бахмут, і по цей напрямок це вони визначили як такий, який має прорвати нашу оборону в сторону Краматорська, Слов'янська, Дружківки, на цей напрямок. Ну і другий, те, що ми знаємо, вже всіх була давно увага прикута, це Авдіївський, який напрямок визначений на Вугледар, Курахове, Покровськ, тобто, щоб з флангів пройти, прорвати оборону наших військ і, по суті, окупувати Донецьку область. Це для них зараз пріоритетна ціль, оскільки це дає можливість Путіну обґрунтувати, що хоч якісь цілі його С В О досягнуті, бо ми ж знаємо, ця вся риторика народ Донбаса, народ Донбаса, і на цьому це хоча б йому дало би обґрунтування, що от Донецька, Луганська області зайняті. Оте, що ми пригадуємо, навіть пробували їхні ті сімоньяни оце говорити, що перше давайте завоюємо, а потім дамо можливість провести референдум. Ну, це, між іншим, з цього плану і варто розглядати отаку військову е, стратегію росіян, бо Для них, що політичні, що військові рішення, вони ідентичні і тотожні. Тобто там не завжди військова доцільність має перевагу, там все-таки більше політичні дивіденди чи політичні рішення мають основну базову увагу, а вже тактика, стратегія формується на підставі політ, політзадумів. Щодо Харкова, ну ми знову ж спостерігаємо, що оскільки росіяни там не можуть накопичити необхідної кількості військ, принаймні тепер для того, щоб захопити чи оточити це велике місто, вони взяли політику терору. Я так зрозумів, що апробовують таку політику терору по Харкову, напевно, маємо велике сподівання, що не будуть спроможні по інших областях для того, щоб там створити паніку, для того, щоб нав'язати таку інформаційну кампанію втрати, безпорадності, паніки, недовіри. Оце у них основний акцент. Це теж, між іншим, вони супроводжують цю операцію по невибіркових ударах по Харкову. Вони це теж, між іншим, медійно супроводжують. Тобто ми бачимо, що пропаганда у них працює і елементи гібридної війни вже не елементи стали, а це вже стала така форма, коли гібридна війна не, не розпорошується, не розділяється, скажімо, там на інформаційні і військові кампанії, а доповнюють одні одного. І, власне, це, це те, що ми спостерігаємо по риториці росіян, Путіна. Ми бачимо, що і по своїх внутрішніх викликах вони не приховують там тортур, вони не приховують жорсткого поводження вже безпосередньо в себе серед своє, свого населення, для того, щоб у такому постійному терорі і напрузі, власне, тримати як Росію, так Україну і демонструвати, знову ж, випещеній, такі, знаєте, ніжній, манірній Європі, що от ми, нас, росіяни, що, показують, що от ми настільки дикі, що якщо хто то хоч елементарно нам буде противитися, ми обов'язково закатуємо, порвемо, знищимо. Це теж, між іншим, один з елементів впливу на, на суспільні маси, який росіянам ефективно вдавався в Росії, не дуже ефективно спрацював в Україні, оскільки ми їх як били, так і б'ємо. Але, як бачимо, оця хвиля оцього залякування, як не дивно, пройшла Україну і не зачепила, бо ми посопротивляємося і б'ємося ефективно, тоді як на Європу все-таки оця хвиля паніки, якогось стурбованості, але вже не стурбованості по відношенню до нас, а стурбованості по відношенню до, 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 до самих себе, європейців. Це ми спостерігаємо.
Вибухи на ЗАЕС – це ще одна тривожна новина, яка обійшла не тільки Україну. Експерти МАГАТЕ їздили, підтвердили, що були, що були удари. Що там відбувається, чого, чого можна очікувати далі?
Удари по ЗАЕС насправді мають декілька, декілька мотивів, які Росія спричиняє до того, щоб вдарити. Перше, щоб от знову ж звинуватити Україну навіть через представників МАГАТЕ, через свої інформаційні кампанії показати, от по Запоріжжю, по Запорізькій атомній електростанції Україна наносить удари. А якщо Україна вважає, що вона не, не, не наносить, нехай доведе. А як вона доведе, якщо вона не може ні зайти, ні на атомну електростанцію, ні, скажімо, якихось там слідчих комісій завести. Але насправді це переслідується і друга ціль, оскільки росіяни б'ють безперервно по наших системах, власне, по всій, по цілому по Україні енергозабезпечення. Це знову ж, це намагання, знаєте, що от якщо по Запоріжжю вдарили, а може десь ще десь українські системи там протиповітряної оборони вдарили, а може не все росіяни, завести от всіх у таку е, призму, не все так однозначно, щоб применшити оцю, е, оцю, оцю, оцю біду, оцю шкоду, яку завдають росіяни, чи частково перекинути її на українців, звинувачувати, що от ми там щось самі себе б'ємо для того, щоб викликати якісь співчуття європейців, європейських країн. Ну і окрім цього, для них це теж буде дуже добре в майбутньому для обґрунтування, що от ми завдавали удари там-то і там-то, тому що ми мусили себе захистити. Ну і також вони бачать, що Запорізька атомна електростанція, Енергодар, дуже вже лякає що європейців, що, має, що тих самих же чиновників МАГАТЕ, показує їхню слабкість, як вони не вміють ефективно впливати ні на Росію, ні, скажімо, за забезпечити якогось належного захисту нам. Звичайно, що росіяни на цьому будуть маніпулювати. Чим більше вони на фоні слабких показують свою силу, тим сильнішими вони виглядають. На фоні сильних українців їм це не вийшло. Вони от зараз пишаються, що вони там якусь армію відновили, чи хтось там розповідає. Так питання, а де ж ця попередня армія? Та попередня армія в чорноземах України. Країна в стільки разів більша територіально і за населенням. Пишаєте, що вона через два роки зуміла щось там себе відновити. Хоча, знову ж, питання, чи, чи змогла?
Що стосується ЗАЕС, якщо я правильно зрозумів, ви бачите зразу таких три складових. Перше – це продовження оцього терору по інфраструктурі. Фактично те, що відбувається в Харкові, те, що робиться по енергетичних об'єктах. Другий момент – це інформаційне вкидування про якісь операції під чужим прапором, переклавши вину, в тому числі, наприклад, на Україну, призвівши до якогось сум'яття. І третє – це залякування ядерною ситуацією.
Ні, ну залякувати ядерною ситуацією це вони більше від себе можуть заявляти, що от ми там ядерні бомби ударимо, ну це там у такому плані, в такому сегменті. Залякувати ядерною, ядерним ударом десь на глибині території України, причому в зоні їхньої відповідальності, таке собі, ну, тобто обґрунтування. Об'єкт, який відповідає за інфраструктурний, який там входить в систему міжнародних об'єктів підвищеного ризику, це просто так підірвати вони можуть, але це не той ефект. Все одно воно було під ними, вони окупували, тобто вони взяли якусь на себе частину відповідальності. І тому там звинувачити абсолютно Україну або призвести до такого прецеденту, коли вже ядерна станція підривається, ну вони розуміють, що це, це може призвести до їхніх якихось непоправних речей. І це далеко, тобто для російського споживача воно не працює. Ну, зірвалася Запорізька атомна електростанція в Україні. Росіяни ж не розуміють, що там хмара до них прийде. Це таке. Їм цікавіше, коли там от Путін на фоні сарматів чи ще чогось буде, чи там Медведєв будуть лякати всіх ударами, називати гучні назви ракет, робити фото-відеозйомочки, ну, типу, в стилі Кім Ір Сена і так далі. Е, тобто тут не цей, це третій оцей пункт, будемо вважати, що це залякування європейську спільноту, навіть не те, що залякування, демонстрація слабкості європейської спільноти, про її неодностайності, неоднорідності. Для Путіна важливо будь-яку проблему на Україні втягнути в систему безперервних дискусій, спорів, суперечок, обговорень, консультацій, нарад, тобто, щоб воно перетворювалося на бюрократичні тяганини, які можна тягнути до безкінечності. Оце для нього зараз надзвичайно важливо, власне, в роботі з, з європейськими нашими партнерами.
Інформаційна кампанія, так виглядає, для них не менш важлива. Попробувати зробити Україну неоднозначною країною. Про це, до речі, говорив і президент Зеленський під час свого недавнього інтерв'ю. Він називав це однією з тих загроз, які існують, по-перше, і друге, він, до речі, згадував про те, що вони проводять інформаційну кампанію стосовно мобілізації, яка є в Україні, але е, все-таки очікує, що Верховна Рада зможе прийняти нарешті, от буквально днями, е, цей закон про мобілізацію. Е, Я знаю, що ви слідкуєте за цим. Як ваше враження від того, як цей закон проходить профільний комітет, ніби розглянуті всі правки, і е, чи може, чи бачите ви ймовірність того, що він буде таки прийнятий найближчими днями і саме у тій формі, якій дозволить йому працювати?
В плані законопроекту про мобілізаційні ці процеси, бо закон про мобілізацію є і діє. Якщо до нього будуть внесені правки, це добре, з урахуванням там якихось викликів. В плані намагання провести якоїсь кампанії росіянами по зриву під цього закону в Україні, ну я вам скажу, що тут їм і старатися не треба настільки, наскільки е, в, чудеса виробляють наші депутати, то тут і ворога не треба. Самі все вдало псують і, і затягають. І, і знову ж, це навіть швидше не з якогось там злого умислу, це просто намагання постійно з комусь сподобатися, ухилянтам, тим категоріям, тим виторгувати якісь свої привілегії, продемонструвати ефективність роботи своєї, привернути до конкретних персон увагу. Тобто цей закон став такою, на жаль, маніпуляційною програмкою передвиборчих кампаній вже, по суті, багатьох політичних сил, особливо тих, хто там, скажімо, не впливали на законодавчий процес донедавна у Верховній Раді, бо десь були зайняті своїми там поїздками десь за кордонами до своїх синочків, дочок. Ну, це ми все спостерігали. Так, правда, між іншим, завдяки журналістським розслідуванням про це ми і знаємо. Звичайно, що зараз вони намагаються продемонструвати, що вони можуть впливати на військо, на процеси в країні, показати, що вони теж якісь структуровані і, і потужні, бо все-таки вони розуміють, як не зараз, то там через кілька років чи навіть якийсь там час будуть вибори в Україні, і тоді на вибори приносити його, згодовувати в суспільству. От якщо там ми після перемоги розказують, от ми за вас усіх дбали, турбувались, хвилювали, до кожної соціальної категорії будуть нести якусь інформацію. Кому хотіли сподобатись ухилянтам, будуть казати, ми вас захищали. Будуть хотіти сподобатись військовим, будуть казати, ми вас захищали. Ну, та за все хороше проти всіх поганих. Це депутати вміють, хоча, знову ж, ефективність і коефіцієнт корисної дії насправді дуже низький. Це закон, який нам потрібен, він надзвичайно важливий. Він навіть потрібен тим і ухилянтам, він і потрібен тим, хто чекає підсилення на лінії фронту наших побратимів, і він, він потрібен всім для того, щоб люди знали чіткі правила гри, щоб люди розуміли, в якому напрямку ми будемо рухатись, щоб підприємства розуміли, кого можуть призвати в них, кого не можуть, де буде бронювання, де які вікові категорії, які соціальні статуси, яка, які там, яке знову ж стан здоров'я буде людей відповідати. Тобто це величезний закон, законопроект, який внесе зміни і в кодекси, і в закони, і навіть в кінці кінців підзаконні акти, ті ж самі постанови, інструкції.
Він, він визначить чіткі правила гри. А от, напевне, так виглядає, що депутатів трішки лякають чіткі правила гри, бо у мутній водичці легше рибку ловити, аніж, аніж коли все прозоро і все зрозуміло. Це теж, між іншим, один з аспектів, ну, який ми десь розуміємо військові і проглядаємо, бо стільки вже маніпуляцій, стільки вже брехні і неточностей, невідповідностей. Я, напевно, не по в своєму свідомому житті не пригадую, щоб такі дебати були навколо якогось закону, не кажучи про те, що це закон, який прийматися і вкрай необхідний в критичний період для країни, у час війни. Ну, але ми спостерігаємо те, що за тим, що маємо по великому рахунку. І кожного депутата, якщо його щось запитати про його ефективність роботи, він вам буде розповідати, що я і це, і це, і це. Але коли йому ставиш питання, для чого це, ну тоді там вже починаються плавання. Для чого ви затягаєте? От завжди кому ставимо питання, для чого ви затягаєте? І чому ви такі неефективні? Вони починають зразу кивати один на одного, розповідати, що там хтось їм винуватий від, від марсіан до, до магнітних бур і так далі. А насправді просто не хочуть навіть вголос признатися, що це просто намагаються здобути якісь політичні дивіденди, не більше.
Пане Іване, я вам дякую за вашу відвертість, за те, що ви робите, і за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.